5 хвилин залишилось.
Підписуйте, будь ласка. Відпочивайте. Так, колеги, зараз нам секретар надасть листи оцінювання. Потім ми слухаємо відповідь і оцінюємо кожен самостійно відповідь. Нагадую, 2 бали. Якщо ви вважаєте, що відповідь повна, що усі компетенції, які повинен розкрити був директор для розв'язання даної ситуації, розкрити. А 1 бал, якщо ви вважаєте, що не все розкрила конкурсант для розв'язання даної ситуації, і 0 балів, якщо ви вважаєте, що відповідь не відповідає змісту завдання. Що ще щось сказати? Прізвище пишемо Богданова Ольга Петрівна.
Ольга Петрівна.
Бачите зверху Богданова Ольга Петрівна. Другого, третього кандидата у нас з вами немає, тому прочерки.
Там прочерк.
І потім кожен самостійно виставляє кількість балів.
І так.
Баллы от скольки до скольки, я прослушала, да?
2 балла, если полностью
Все вірно.
Так.
Один, якщо не повне розкриття, і нуль, якщо взагалі не відповідає дійсності.
Дякую, вибачте, якщо я прослухала.
Нічого. Білет номер 3. Ситуаційне завдання. У приватній розмові вам поскаржилися батьки на непедагогічну поведінку досвідченого і авторитетного у колективі вихователя, яка розмовляє з дітьми на підвищених тонах, ображає їх. Проте заяву батьки писати не хочуть, бо бояться зіпсувати взаємини з педагогом. Питання: якими мають бути дії директора закладу дошкільної освіти? У разі отримання, відповідь, у разі отримання такої усної скарги директору закладу дошкільної освіти необхідно: перше, задокументувати цей факт, зробити службову записку із зазначенням дати, часу, змісту розмови, імен батьків, але зберігаючи конфіденційність. Друге, запросити батьків на Конфіденційну бесіду для уточнення деталей, частоту та контекст. Третє. Залучити психолога закладу для спостереження за взаємодією вихователя з дітьми в групах під час режимних моментів та під час прогулянки. Четверте. Поспілкуватись з іншими співробітниками цієї групи для з'ясування ситуації. П'яте. Запросити на приватну розмову вихователя не з метою покарання, а з'ясування причин непедагогічної поведінки вихователя, наприклад, особисті обставини або складна ситуація в групі. При потребі запропонувати допомогу психолога та проходження тренінгів з управління емоціями. Шосте. Директору також необхідно всьому колективу нагадати про кодекс етики педагогічного спілкування та про норми закону України про дошкільну освіту, провести тренінги з етики спілкування з вихователями. Сьоме. Після проведеної роботи обов'язково батькам повідомити про результат, зберігаючи усно, або зберігаючи конфіденційність, про спостереження та профілактичну бесіду з вихователями та запропонувати батькам і надалі звертатись з проблемними новинами до керівництва. Директору та психологу закладу дошкільної освіти необхідно і надалі спостерігати за роботою вихователя і при виявленні порушень з'ясовувати або застосовувати дисциплінарні заходи, догана або звільнення. Все.
Оцінюємо, колеги.
Які бесіди, які спостереження? Ми так все знаємо. Які слідчі?
Ні, хто ж і фамілію ви пишете, там, де ви потім підпис.
Свою. Знизу своє прізвище і підпис знизу.
Дякую.
А що спочатку чи без різниці?
Прізвище, потім підпис.
Як вам завгодно. Так, головне підписати.
Угу. Дякую.
Зараз ми рахуємо, пам'ятаєте, і виводимо середній бал. У нас 8.
За результатами голосування Богданова Ольга 2, 2 бали, 2 бали, 2 бали, 2 бали, 2 бали, 2 бали, 2 бали. Всі члени комісії оцінили ситуаційне завдання в 2 бали. Середній бал 2.
2 бали. Середній бал 2 бали, то тоді ми запрошуємо до презентації. Я вже разом, коли вона зайде, я вже всім нам скажу, як ми працюємо, щоб двічі не повторювати. Ольга Петрівна, будь ласка.
Будь ласка.
Ольга Петрівна, ми вітаємо вас. Ви отримали найвищий бал 2 бали. Дякуємо за вашу роботу. Ми переходимо до презентації. Презентація публічна у нас, вона буде розміщена теж на сайті департаменту, ваша презентація. Я нагадую вам і нагадую колегам, що ми зараз слухаємо план розвитку Одеського закладу номер 141 на майбутнє за чотирма напрямками, так як це прописано в положенні. Це освітнє середовище, освітній процес, кадрова політика і система управління. У вас на виступ до 15 хвилин. Кожен із присутніх може задати вам питання. Ми з колегами самостійно будемо оцінювати вашу відповідь. Якщо відповідь буде повна, всі напрямки будуть охоплені, все буде розкрито, це найвищий бал 2 бали. Якщо відповідь не зовсім повна, якісь моменти ви опустите, щось ви нам там не договорите, це ми маємо право поставити 1 бал. І якщо відповідь зовсім не відповідає, ваша презентація не відповідає напрямкам, критеріям і вимогам, це 0 балів. Бажаю успіху, починайте.
Отже, шановні головуюча та члени конкурсної комісії з відбору на посаду директора Одеського закладу дошкільної освіти 141, дозвольте вам представити мій план розвитку Одеського закладу ясла садок 141 комбінованого типу Одеської міської ради. Розпочинаючи свою презентацію, я вважаю за необхідним одразу зупинитись на актуальності та поточному стані закладу. Заклад розпочав свою діяльність у 1963 році і майже постійно працював як заклад для дітей з ранніми проявами туберкульозної інфекції, малими та згасаючими формами туберкульозу. З 2021 року заклад працює вже як заклад комбінованого типу, в якому є групи загального розвитку, інклюзивні групи та групи для дітей з вадами мовлення.
До початку вторгнення Росії в закладі, наскільки мені відомо, функціонувало 9 груп, в які відвідувало 180 дітей. Наразі в закладі працювало в закладі 32 педпрацівника, з яких вихователів 15 осіб, 26 техперсоналу. Серед педагогів 5 спеціалістів вищої категорії, 1 спеціаліст першої категорії, 2 спеціалісти другої категорії і 7 спеціалістів. У закладі працюють психолог, музичний керівник і інструктор з фізичного виховання. Хочу відмітити, що з 1999 року дитячий заклад очолювала Цибульська Галина Миколаївна, яка розпочала свою діяльність у 1970 році на посаді вихователя, і вона працювала психологом, була методистом і керівником закладу. Вона присвятила своє життя цьому закладу, за що і всі безмежно вдячні. Заклад розташований у провулку Барятинський, нині провулок Дмитра Лесіча 4/6, і складається з трьох будівель основного призначення та допоміжних приміщень. Основна будівля – це пам'ятка, є об'єктом культурної спадщини. І в цих будівлях розташовані групові приміщення, кабінет директора, методичний кабінет, музичний та фізкультурний зали, харчоблок і, звичайно ж, підсобні приміщення. У окремо розташованих будівлях знаходиться медичний кабінет та пральна. Тобто ми на слайді можемо побачити, як заклад виглядав, який мав вигляд до початку війни. З початком війни заклад працював в дистанційному форматі. Ми всі усвідомлюємо, що Одеський ЗДО 141 пережив дуже складний період. І тому що в червні 2023 року, на жаль, садочок був зруйнований внаслідок військової агресії Росії. Були зруйновані групові приміщення в ясельному корпусі, пошкоджено основну будівлю, вибито 50 вікон, 11 дверей, відшарувалось понад 135 квадратних метрів стелі, мають місце тріщин в несучих конструкціях і від уламків також пошкоджено покрівлю. Постраждала будівля, в якій і знаходились групові приміщення та актова зала. З'явилися тріщини на стінах та стелях приміщень. І це ми можемо побачити, який вигляд мав заклад саме після цього. І це був надзвичайно болючий удар для всього колективу, батьків і, звичайно ж, дітей. Але ж вони втратили не тільки стіни, а простір, в якому розвивались і виховувались найцінніше, тобто їх діти. Але Завдяки агентству програми розвитку ООН та підтримки муніципалітета міста побратима Йокогама було замовлено та профінансовано виготовлення проекту на відбудову закладу. І вже 25 березня 2025 року працівниками будівельної компанії «Моноліт», які виграли тендер, розпочалися ремонтні роботи. Наразі проведено демонтаж асфальтового покриття на території ЗДО, демонтовані альтанки, навіси, ігрове знаряддя, виготовлені підготовчі роботи з улаштування ігрових майданчиків. Ми бачимо в внутрішніх приміщеннях зроблені малярно-штукатурні роботи стін, стелі, зроблені, замінені вікна. Також в корпусах старших груп виконані демонтажні роботи в актовій залі, в групових приміщеннях, на сходах. Виконано малярні штукатурні роботи, також замінені вікна саме в корпусі старших груп. На фасадах будівель виконуються малярні роботи. Відбудова закладу до ЗДО 141 – це не просто ремонтні роботи, це символ незламності та стійкості нашого міста, нашої громади і нашої країни. Адже це свідчення того, що навіть в найтяжкіші часи ми продовжуємо інвестувати у майбутнє, тобто в наших дітей. Ми демонструємо, що їх розвиток, що їх безпека це у нас в пріоритеті. І відновлений садок, думаю, що відновлений садочок стане осередком надії та нового початку для сотень одеських.